Вітаю, друзі, всіх. Погодьтеся зі мною, що попасти в ДТП зовсім неприємно. Я думаю, для кожного з нас з вами. І от до мене звернулася людина, яка просить допомогти з такою проблемою, як кущі і гілки, які вже майже на дорозі, які заважають бачити, що робиться за поворотом. І створює аварійну ситуацію. Це, до прикладу, по вулиці Квітки Основ'яненка, де я показував стовп, який не сьогодні-завтра впаде. І, до речі, за <clears throat> місяців 3 жодної реакції від міської влади не було. Я зараз нагадаю, де цей стовп. Ось, будь ласка. Я нагадаю, що за декілька місяців жодної реакції від влади не було. І ось через буквально 50 метрів від цього стовпа ось така аварійна ситуація з цими кущами. Ось, будь ласка. Якщо, не дай Бог, зараз буде автомобіль їхати дуже швидко, то це буде аварія, це буде ДТП. Ось бачите, їде спереді автомобіль, його майже не видно. Зараз повертаємося назад. І так само. Знову ж таки, тут не так багато роботи, тут роботи комунальникам на півгодини. Це якщо проїхати 16-поверховий будинок, буквально на 100 метрів далі цей стовп, а ще на 50 метрів далі це вже кущі. Знову ж таки, у мене прохання до комунальних служб міста Василькова, до влади нашої звернути на це увагу. Ну і зробити так, щоб людям було безпечно ходити біля того стовпа, по-перше. І звернути увагу на ці кущі. Тому що там і люди ходять, а тротуару там ніякого немає. Ну, я вважаю, що це загрожує життю людей. Або просто може два автомобіля потрапити в ДТП. Просто за того, що є ті кущі. Тому в мене прохання відреагувати на цю проблему. Дякую, всім гарного дня.